Ви дивитесь інформаційну програму «Очі». Наші журналісти готові розповісти про головне. Вітаю! Для виходу війни з глухого кута потрібен масштабний технологічний стрибок, вважає головнокомандувач ЗСУ Валерій Залужний. Німеччина передала Україні новий пакет військової допомоги. КНДР закриває посольство у всьому світі заради продажу зброї Росії, зазначила американські журналісти Bloomberg. А США оголосили масштабний пакет санкцій проти постачальників військових технологій до Росії. Це тези. Більше про те, яким був цей день, у нашому огляді. Пекельна ніч у Станіславі, Херсонщина. Понад 40 прильотів. Через ворожий вогонь загинула літня жінка. Також пошкоджено будівлі ліцею та місцевої амбулаторії. Володимир Зеленський зустрівся в Києві з міністеркою оборони Нідерландів Кайсою Оллонгрен. Вони обговорили майбутню підтримку від цієї країни у посиленні українських збройних сил та безпеки зернового коридору. Ви маєте знати, що ви маєте нашу повну підтримку. Вона незворотня, незалежно від того, що різні події відбуваються у світі. Наприклад, зараз ми спостерігаємо за Близьким Сходом, але це не послабить нашу прихильність до України. А поки влада домовляється про військову допомогу тим, що є, працюють воїни ССО. Вони спалили ворожу радіолокаційну станцію «Зоопарк-1», ту, якою люблять хизуватись росіяни. Оператори третього полку виявили та ідентифікували ворожу РЛС і скоригували по ній вогонь артилерії. Серед уламків російської ракети, яка приземлилась у Запорізькій області, знайшли іноземну плату. Експерти досліджуватимуть іноземні компоненти російських озброєнь і вживатимуть заходи до постачальників. Поліцейські ліквідували діяльність псевдорелігійної секти, яка просувала в Україні прокремлівські наративи. Учасники угрупування обговорювали необхідність ракетних ударів по цивільних громадянах та об'єктах на заході України, аби зламати спротив українців у війні, плюс зберігання пропагандистської літератури, символіки, портретів Путіна, зброї. Тепер псевдовірянами займаються силовики.
Я бы начал по западной, чтоб те запищали и побежали. Весь шум и гам поднимется, когда западная. Не надо туда идти. Ее надо.
На Закарпатті біля річки Тиса прикордонники затримали двох неповнолітніх та двох чоловіків з надувними колами. З їхньою допомогою ухилянти хотіли переплисти небезпечну річку і втекти за кордон. Організаторам заплатили по 5 тисяч доларів.
Знаєте, скільки вона життів забрала вже?
На Михайлівській площі в Києві до Дня залізничника, який відзначатимемо 4 листопада, розмістили евакуаційний потяг із Ірпеня. Його обстріляла російська армія у березні 2022 року під час окупації Київщини. Також біля столиці археологи знайшли скарб – золоті прикраси 17-18 століть. Це 12 золотих предметів загальною вагою 28 грамів. Знахідка найімовірніше пов'язана із історичними подіями часів Гетьманщини. Бойкот Нестле. Національне агентство з питань запобігання корупції внесло компанію до списку міжнародних спонсорів війни. В часи Другої світової компанія теж працювала на два фронти. А сьогодні, на другий рік повномасштабної війни Росії проти України, Нестле ще не наважилась вийти з ринку РФ. Бо більше має там 7 тисяч співробітників, розширює бізнес і підтримує економіку держави-терористки.
Швейцарська корпорація Nestlé веде бізнес у більш ніж 180 країнах світу. Йдеться у повідомленні НАЗК. Їм належить понад 2000 брендів від легендарних і всесвітньо відомих до популярних локальних торгових марок. Навіть «Світоч», який люблять львів'яни. Історія шоколадної фабрики «Світоч» розпочалась 1982 року. Ці солодощі вважали найкращими впродовж багатьох років. Навіть хабарі для чиновників несли зі «Світочем». А 1998-го цей бренд придбала Nestlé. На полицях українських магазинів й інші є бренди, які належать спонсору війни. Це торгові марки «Торчин», «Мівіна», «Нескафе», дитяче харчування «Нан», корм для тварин «Пуріна», солодощі «Кіткат», «Лайн».
До слова, 2021-го Нестле сплатили у РФ податків на понад 25 мільйонів доларів США. А дані про податки 2022 року не опублікували досі, ймовірно побоюючись міжнародного тиску. Це офіційна інформація сайту Національного агентства з питань запобігання корупції. Систематичні аварії, пішоходи та водії скаржаться на аномально велику кількість дорожньо-транспортних пригод, які чи не щодня трапляються у селі Ямпіль. Через цей населений пункт пролягає об'їзна дорога Львова. Відтак потік автомобілів там чималий через те, через що й страждають кермувальники та місцеві мешканці.
Усі ці світлини зроблені лише за декілька останніх днів. На об'їзній Львова у селі Ямпіль в дорожньо-транспортні пригоди потрапляють і легкові автомобілі, і вантажівки, і автобуси. Чи не щодня тут фіксують одну, дві, а то й три ДТП. Усе перехрестя всіяне уламками, його просто не встигають прибирати. Поруч із перехрестям уже утворилося невеличке сміттєзвалище з автомобільних уламків. Найбільше тут фар, скла та кузовних елементів. Вікторія Андрусенко мешкає у селі Ямпіль. Працює неподалік злощасного перехрестя. Каже, її колеги мають на поготові аптечку, адже саме їм часто доводиться першими надавати допомогу потерпілим.
В нас щодня аварії тут, навіть деколи по два рази на день.
Бувають дуже жахливі аварії, бувають аварії з постраждалими і летальними випадками. Останній раз було ДТП за участю малолітньої дитини. Допомагали до приїзду рятувальників вивільнити водійку.
Аби потрапити на роботу, жінка й сама щодня проїжджає через це перехрестя. Каже, перетнути складну ділянку без нервів неможливо.
Коли ти переїжджаєш перехрестя, ти сподіваєшся виключно на бажання чи небажання водія, який їде по головній дорозі, по об'їзній, пропустити тебе чи ні. І ти на свій страх і ризик переїжджаєш кожен раз цю об'їзну.
Мешканці, які пішки долають перехрестя, обурені. Кажуть, одного світлофора на таку складну ділянку недостатньо. Особливо небезпечно, коли автоматичний регулювальник з якихось причин перестає працювати.
Прийдеться мені переходити дорогу, я собі просто не уявляю, як я перейду ту трасу. То катастрофа, то якийсь, я не знаю, якийсь проклятий перехресток. Кожного дня аварії. Навіть сьогодні наша маршрутка попала. А скільки людей вже тут загинуло? То страшне.
Аварії страшні до того, що є багато людських смертей. Не забезпечений в безпеці ніхто. Ні машина, ні водій, ні пішохід, ніхто.
Голова комісії з питань транспорту та зв'язку Львівської міської ради Ігор Зінкевич називає декілька причин, через які в Ямполі часто трапляються ДТП. Одна з них – рельєфність місцевості. Ближче до київської траси на дорозі є пагорб. Через нього у водіїв недостатня оглядовість ділянки.
Ти вже виїхав, як би ти світлофор не поставив, ти вже його бачити не будеш. І ти фактично вже довиконуєш маневр. А є питання, чи зможуть зупинитися ті автомобілі, які спускаються з горба. Там велика швидкість і навантаження ті автомобілі дуже велике. Настільки інтенсивні перехрестя, на жаль, треба робити повноцінну розв'язку. Нічого іншого не спасає.
В службі автомобільних доріг підтверджують, проблема Ямпільського перехрестя гостра. Відтак за місяць-півтора там мають встановити світлофорний комплекс за 3 мільйони гривень.
Відбулася комісія з надзвичайних ситуацій, де було прийнято рішення негайно встановити там світофор. Відповідно, Мурованське УТГ виділяє кошти під це. Ми маємо розробити проект. Це буде такий світлофорний комплекс, який дозволить регулювати дорожній рух з двох місцевих доріг і М06.
Однак, додає Олег Береза, через встановлення світлофорів в Ямполі заторів на об'їзній Львова може побільшати. Натомість ДТП там має суттєво поменшати. Лише з 15 серпня, дня, коли перекрили на ремонт Малихівський міст, а відтак і київську трасу на цій ділянці, в Ямполі трапилося щонайменше декілька десятків дорожньо-транспортних пригод, в яких постраждало шестеро людей, двоє загинуло. Віталій Ковала, Юрій Маковецький, Вадим Кальченко. Програма «Очі».
На Львівщині ажіотаж на щеплення проти гепатиту А. Після того, як спалах цієї недуги зафіксували на Вінниччині, там уже понад 200, дві сотні випадків. Семеро людей захворіли в сусідній до нашої Івано-Франківській області. Медики знижують градус напруги. Про спалах ще й на Прикарпатті не йдеться, бо ці люди захворіли впродовж 3 тижнів, а не одночасно і не пов'язані між собою. Тим часом телефони аптек та медзакладів розриваються від дзвінків охочих щепитись від гепатиту, бо ж це найнадійніший захист. Але вакцини обмаль, а одного із препаратів взагалі немає на ринку.
Головна епідеміологиня Львівщини Наталія Іванченко пояснює, українці можуть щепитися від двох типів гепатиту – А і Б. Вакцинація від гепатиту Б є обов'язковою й безкоштовною. І вперше препарат вводять немовляті ще в пологовому після народження. Імунізація проти гепатиту А рекомендована, тобто платна. Її середня вартість – понад 1000 гривень. Аби мати захист на 20 років і більше, потрібно вколоти дві дози з інтервалом у півроку. Це роблять або у приватних медзакладах, або ж у державних кабінетах щеплень. Вам введуть препарат, який ви самі придбали в аптеці. Тільки от, чи вдасться його знайти?
Сьогодні я обдзвонила частину закладів охорони здоров'я Львівщини. В приватних мережах вакцина Твінрікс є, тобто А плюс Б разом. Небагато, але є. Моновакцини Хаврікс вже немає, але, кажуть, телефон розривається, попит є досить великий. В аптечних мережах, зокрема в державних аптеках, попит є, але наразі Хавріксу на ринку немає. Тобто дуже великий попит.
Скільки доз на залишках, сказати складно. Оскільки щеплення від гепатиту А рекомендоване, то загального обліку, принаймні в державних медзакладах, не ведуть. Нагадаю, через спалах цієї недуги, яка вражає печінку, на Вінниччині оголосили надзвичайну ситуацію. Там екстрено вакцинують тих, хто контактував із заслаблими.
Нові можливості для бізнесу у Львові. Депутати міської ради підтримали створення муніципального індустріального парку «Сигнівка». За проголосували 39 обранців. Які інші важливі рішення ухвалили, дивіться далі.
У Залізничному районі Львова створять індустріальний парк «Сигнівка». Під проєкт виділять 5 комунальних земельних ділянок загальною площею 30 гектарів.
Концепцію муніципального парку Сигнівка так передбачено, що це має бути виробництво, в сфері харчової промисловості, в сфері медичної промисловості, високотехнологічних підприємств. Орієнтацією цих виробництв має бути експорт.
За попередніми підрахунками, у Сигнівці зможуть працювати приблизно 50 підприємців, що мають забезпечити місто до 4 тисяч робочих місць. Окрім цього, на сесії внесли зміни до програми безоплатного харчування учнів львівських навчальних закладів.
Ми стикнулися з тим, що насправді дуже складна процедура для тих, хто брав участь в бойових діях, отримати власне посвідчення учасника бойових дій. І власне зміною сьогодні цієї ухвали Діти, чиї батьки є учасниками бойових дій, можуть надати також і довідку, яку отримати набагато легше у своїй частині, де, власне, вони беруть участь в бойових діях. І, власне, за цією довідкою без проблем діти отримують можливість безкоштовно харчуватися в школах.
Додам, що депутати Львівської міської ради також затвердили програму «Успішний педагог» на 2023 рік. Це багаторічний конкурс, у межах якого визначають 100 найкращих вчителів. Кожен з них отримає премію у розмірі 25 тисяч гривень. З настанням холодів ті, хто втратив дім або роботу, потребують допомоги. Благодійні організації просять поділитись теплим одягом та взуттям, куди приносити речі у Львові та що потрібно найбільше.
Якщо у вашій шафі є непотрібні штани, светри, куртки, шапки чи рукавиці, ви можете віддати їх і зігріти потребуючих. Особливий попит є на чоловіче взуття від 40-го розміру. Важливо, аби речі були чистими, цілими і придатними для використання.
Особлива потреба є в чоловічому одязі, тому що жінки частіше міняють одяг і частіше нам віддають цей одяг. А чоловіки переважно дуже зношують свій одяг, і у нас дефіцит чоловічого одягу.
Принести теплі речі у Львові можна за декількома адресами. У храм Положення Пояса Пресвятої Богородиці на вулиці Головатого, 7, у мікрорайоні Левандівка на вулиці Сластіона, 2 збирають ще й фліски, термобілизну та шкарпетки для військових. На вулиці Лобачевського, 22 у вівторок, середу та п'ятницю речі приймають і на Зеленій, 20.
А ще у Львові є більше 20 контейнерів для одягу. Перелік адрес, де вони розташовані, можна знайти на сайті спільноти Емаус Оселя або зателефонувати за номером 096 426 47 96.
Кіновікенд у Львові з вдячністю Збройним силам. Містян запрошують на дні українського кіно. Вони відбуватимуться наступного тижня з 10 до 12 листопада. Одразу на двох локаціях – у парку Горіховий Гай та в палаці Хоткевича. Буде змога не лише переглянути вітчизняні фестивальні стрічки, але й подискутувати про кіно та поспілкуватися із режисерами.
За словами організаторів, усі фільми в програмі про нашу реальність від фестивалю Docudays UA та проєкту актуальної анімації «Лінолеум». Ці стрічки не знайдете в прокаті, тож у наступні вихідні маєте унікальну нагоду. Зокрема, фільм «Король Лір. Як ми шукали любов під час війни». Ця історія поверне у перші дні повномасштабного вторгнення і покаже, як переселені українці будують своє життя в новому середовищі і самі допомагають іншим. Стрічка відкриватиме дні кіно в Горіховому гаю. А кінознавців може привабити спецпрограма від Довженко-центру про корифея української анімації.
Ретроспективна програма Володимир Гончаров крупним планом, видатний український аніматор та режисер, який у 80-х, 90-х роках став ледь чи не головним критиком радянської системи. Чому до нас потрібно приходити? Тому що Це можливість дивитися якісне українське фестивальне кіно.
Фестиваль відбуватиметься за підтримки управління культури Львівської міськради, тож повну програму шукайте на сайті магістрату. Усі події безкоштовні, але потрібно зареєструватися. Під час показів жіночий ветеранський рух також збиратиме кошти на грілки, одяг, генератори, аби нашим захисникам і захисницям було трішки тепліше взимку. У Львові стартували чемпіонат і Кубок України з велоспорту на треку. У перший день змагались в індивідуальній гонці переслідуванні та спринтах. Майже 200 учасників вийшли на старт. Це представники 22 команд. Як минули перші перегони всеукраїнських змагань, розкаже Алла Васьковська.
Львівський велотрек з новим легкоатлетичним покриттям приймає чемпіонат України. Реконструкція ще триває, проте для велосипедистів нічого не змінилося. Полотно треку поки не оновлюватимуть. Ось відбувається індивідуальна гонка переслідування. Чоловіки їдуть 4 кілометри, жінки 3. Поки це лише кваліфікація. До свого старту готується львівська велоспортсменка Тетяна Клімченко.
Зняти мандраж, той перша гонка, перший ком, так що будемо бачити, як воно піде.
Індивідуальна гонка переслідування перша для Тетяни на Кубку України.
Мені, в принципі, ще поки що нема чим похвастатись. Переслідування ніколи не було моїм, так би, пріоритетним видом. Типу, хоча, будучи юніоркою, я виконала майстра спорту в переслідуванні, тому... Але зараз воно вже так не моє. У мене більше омніум, скреч.
Поки дорослі спортсмени змагаються в Кубку України, молодь бере участь у національному чемпіонаті. Їдуть гід 200 метрів сходу.
Готувався? Можна?
Тренер на старті виштовхує спортсмена на полотно треку.
Ми проїжджали 2,5 кола поверху і йшли на останній частині на розгон. Їхали 200 метрів на повну потужність. Спринт – це для мене незвичний вид. Більше люблю темп, коли ти їдеш, тримаєш один темп, високий темп, і за рахунок цього в тебе результат.
Та без спринту добре їхати темпові гонки не вийде, бо на фініші потрібні саме спринтерські якості.
Як мій тренер сказав, що треба їхати, спринтер ти чи ні, але спринт в майбутньому дуже допоможе. Майже всі гонки закінчуються спринтом, тому треба мати різкість, щоб виграти гонку.
Разом в обох змаганнях Кубку та чемпіонаті України беруть участь 190 спортсменів.
На цих змаганнях ще відбираються члени збірної команди на чемпіонат Європи. Також відбираються списки збірної команди на слідуючий рік. А молодь, вони теж здобувають рейтингові очки для своєї області.
Команда Донецької області до Львова приїхала відразу після інших велозмагань.
Ми приїхали з Житомира з чемпіонату України по велокросу. Так що зразу з другої дисципліни на другу. Ми от заїхали в естафеті перші на чемпіонаті України.
Чемпіонат і Кубок України триватимуть у Львові до неділі 5 листопада. Алла Васьковська, Юрій Кісь, програма «Очі».
Це всі новини на сьогодні. Нехай у наступних випусках буде якнайбільше хороших новин. Спокійної нам ночі.